Навколо харчування годуючої мами ходить дуже багато міфів. Одні говорять сидіти на дієті, інші говорять не сидіти. Чи існують взагалі заборонені продукти, які категорично не можна вживати годуючій мамі? Всім привіт! Ви на каналі Лактамама. З вами Аліна Сергєєва, ваш ненудний провідник в світ грудного вигодовування та прикорму. Коли ви народили, всі точно знають краще, ніж ви. Ну, вони так принаймні думають. Роздають поради навіть ті, хто взагалі не народжував, а чув дзвін да не знає, де він. От в чому прикол. Отже, харчування годуючої мами. Щоб розібратися в цьому питанні, звернемося до принципів вироблення грудного молока. Наше грудне молоко вироблюється з плазми крові та лімфи. Все, що потрапляє в кров, потенційно може потрапляти і в ваше грудне молоко. Давайте задумаємося, чи може огірок потрапити вам в грудне молоко. Даю вам сто відсотків, що ви точно бачили списки всіх буцімто заборонених та дозволених продуктів, які можна вживати годуючій мамі. Списки, які ви бачили, це не більше, ніж отсібятіна, видумка тієї конкретної людини, хто це написав. Коли ти зараз зайдеш в інтернет і загуглиш, а чи можна годуючій мамі червоні помідори? Там точно вам видасть мільйон порад. Можна і не можна, і, а можна, але тільки обережно, а можна, але тільки з четвертого місяця. Це абсолютно не обґрунтовані нічим думки. Абсолютно. Хочу вам сказати, що офіційно не існує жодного списку, який затверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я або іншими доказовими джерелами доказової медицини, який би говорив нам про те, що категорично не можна їсти і що можна їсти. Тобто наша з вами Всесвітня організація охорони здоров'я, наш з вами здоровий глузд медицини, новітня медицина говорить нам про те, що годуюча жінка має споживати повноцінну тарілку здорового харчування. Але це не означає, що це не жарене, а тільки парене, відварне на пару і так далі. Ні, це повноцінне харчування, яке буде задовільняти годуючу маму, організм, який вироблює грудне молоко, дуже багато витрачає на це сил. І харчування має поповнювати енергію, давати калорії годуючій мамі, вітаміни, мікроелементи, нутрієнти. Тобто ви маєте за допомогою їжі отримувати все для вас необхідне. Бо малюк з грудним молоком візьме все, що йому надо. А що ж тоді залишиться вам? А як же газики, Аліна? Я щось з'їм, а в нього газики. Розумію вас. Також, коли народила свого малюка, поради сипались просто звідусіль. Перше покоління, моя мама, бабуся говорила мені про те, що не можна їсти горох, не можна їсти редиску, не можна їсти помідор, яблука, капусту. Абсолютно всі, в принципі, свіжі овочі та фрукти. Нічого цього не можна їсти. І я така думала, м-м, я ж знаю, що ніби дієти годуючої мами не існує. Коли моя дитина в перший раз заплакала і піджимала ножки, не могла попукати, да, всі ми з цим знайомі, То я почала звинувачувати в першу чергу себе. Може, я щось не те з'їла. Я досиділась на дієті так, що я сиділа вже на одній гречці з куркою та навіть не їла хліба, бо боялася. Ви думаєте, у моєї дитини газики стали меншими? Абсолютно ні. Отже, повертаємося до здорового глузду. Так як ми з вами вже розібралися в принципі грудного молока, ми можемо себе запитати, чи потрапляють газоутворюючі продукти в нашу кров? Звісно, що ні. Газоутворюючі продукти під час процесу ферментації можуть провокувати газоутворювання тільки у мами, тобто тільки у людини. Ви не маєте відчувати себе якоюсь неповноцінною та сидіти на дієтах, тому що вони вас виснажують, тому що вони не мають ніякого обґрунтованого сенсу. Це раніше, коли люди не знали, чого дитина плаче, знаєте, вони є такий вислів смішний, в усьому винувата мама і її дитина. Так? Якщо я не знаю, що порадити, то це точно мамине харчування. І це по цей день ще біч сучасності, коли жінку саджають на дієту абсолютно необґрунтовано, не розуміючи банальних та звичайних принципів вироблення грудного молока. Процеси підвищеного газоутворювання у мами, у жінки, вони ніяк не потрапляють саме в кров'яну систему, тому ми можемо з певністю стверджувати, що газоутворюючі продукти можна вживати годуючій жінки. Звісно, що ви маєте їсти ті продукти, на які у вас гарна реакція вашого організму. Тобто я не їла яблуки, тому що я коли його з'їм, я просто роздуваюся як шарик, мене так пучить, що просто капець. А в перші там три місяці, особливо в перший місяць, у вас загальна мікрофлора з дитиною. І дитина може зчитувати ваші стани неспокою, незадовільнення своїм організмом, і це може зчитувати дитина. Звісно, що ми не можемо виключити якусь певну індивідуальну реакцію. Але що стосується саме газоутворюючої їжі, то це, скоріш за все, просто співпадіння. Якщо ви з'їли огірок і ваша дитина плакала, з'їжте, будь ласка, ще раз огірок, трошки в менших кількостях, через декілька тижнів та подивіться, скоріше за все, це було просто співпадіння. Гази, які утворюються у вас в шлунку, виходять через процес відгазовування і можуть визивати дискомфорт тільки у вас. Тобто газоутворюючі продукти можуть визивати дискомфорт та додаткові гази тільки у годуючої жінки. Також мами дуже бояться їсти смажену їжу, її взагалі старше покоління просто якось демонізує. Хочу вам сказати, що ви можете їсти смажену їжу, вона ніяк не впливає на кров та лімфу, з якої вироблюється молоко, не втомлюсь вам про це повторювати. Але дуже часто жінки після пологів можуть відчувати проблеми з випорожненнями. І дуже часто смажена їжа призводить до дискомфорту у шлунку, а також з проблемами у випорожненні. Тому, якщо ви бачите, що після смаженого вам недобре, обмежте себе.
Ще раз, для свого організму, не тому, що це потрапляє в грудне молоко і якось впливає на малюка. Алергени. Тут вже трошки складніше. Дійсно, алергени можуть потрапляти в кров'яну систему та в грудне молоко та лімфатичну систему. Ось список найрозповсюдженіших алергенів. Заскріньте, будь ласка, та дивіться, це найрозповсюдженіші алергени. Чи треба вам їх виключати? Ні. Просто ви з цими продуктами можете бути трошки обережнішою і вводити в свій раціон поступово та ніжно, не наїдаючись прям дуже багато, ну, наприклад, сої. Ви маєте вживати ті продукти, на які у вас самої немає алергії. Ви вже вживали ці алергени, будучи вагітною. Зараз не треба різко саджати себе на дієту в обмеженні якихось там алергенів. Чому? Тому що у вашого організму може бути шок. В мене були на консультаціях такі випадки, коли мама давала вже дитині їсти алергени, давала вже дитині їсти глютен, а сама не їла глютен, не їла глютеномісткі каші. Бували навіть випадки, коли мама боялася їсти е, огірок. Ви представляєте, як зацюкали бідну жінку? Вона боялася їсти огірок, але малюк вже на прикормі їв сам огірок. Тобто, наскільки наш оцей біч сучасності, зацюкування годуючої мами шляхом того, що ти маєш сидіти на дієті. З якого, блін, що, наприклад, у когось алергія на глютен або на білок коров'ячого молока, да неважливо. Це не означає, що треба заборонити всім людям на планеті вживати ці алергени. Розумієте, про що я? Дитина з цими алергенами познайомиться через грудне молоко. Вам так буде легше навіть вводити прикорм. У випадку, якщо ви запідозрили алергію, зверніться, будь ласка, до вашого педіатра та до алерголога. А що ж тоді потрапляє в грудне молоко? Давайте розберемося. Ліки. Ліки можуть потрапляти в кров, звісно, що і потрапляють вони в грудне молоко. Це я зніму обов'язково окреме відео, тому що це просто дуже популярна тема. Є ліки, які сумісні з грудним вигодовуванням, є ліки, які не сумісні з грудним вигодовуванням, тому обов'язково буде відео про ліки. Також можуть потрапляти в грудне молоко деякі хімічні речовини, наприклад, ртуть. Дуже багато ртуті міститься у певних видах риб, таких як тунець та акула, також китові риби та окуні. Також в грудне молоко можуть потрапляти пестициди, якими часто можуть обробляти овочі та фрукти. Тому купувати краще в супермаркеті, тому що вони зазвичай відповідають нормам, а у бабці, яка продає своє домашненьке на базарі, я б не радила, тому що Бог зна, чим вона там їх обробляла та чим вона там травила тих жуків. Потрапляє кофеїн, але кофеїн, кава, вона Не заборонена до вживання годуючої жінки. Є діти, які можуть реагувати на кофеїн, і після випитої кави мамою дитина може бути якоюсь там перезбудженою. Хвилюєтесь, випийте в першій половині дня трошечки натуральної кави, нерозчинної хімози, ну, хоча як хочете, натуральної кави випийте трошечки в першій половині дня та відслідкуйте реакцію вашого малюка. Якщо вона нормальна, ви можете цілком випивати до двох чашок кави в день.
Отже, тютюн. Тютюн дійсно може потрапляти в грудне молоко, а також алкоголь може потрапляти в грудне молоко. Та що там може, воно потрапляє. Тому не рекомендовано паління та не рекомендовано вживання алкоголю годуючою мамою. Але є певні <laughs> але, де ми завжди можемо знайти лазейки. Джек Ньюман, відомий канадський педіатр, говорить нам про те, що якщо жінка стоїть перед вибором палити та годувати сумішшю, чи палити та годувати груддю, то треба обирати варіант палити та годувати груддю. Тому вирішувати тільки вам. Звісно, здорове харчування, здоровий спосіб життя – це найкраще, що ви можете зробити для себе та своєї дитини. Часто нам говорять, коли ти годуюча жінка, то ти маєш їсти дуже багато для того, щоб у тебе було молоко. Насправді кількість е, вжитої їжі, вона не впливає на грудне молоко, так як і не існує продуктів, які можуть збільшити кількість молока. Пий чай з згущенкою, пий молоко, і в тебе буде молоко. Ні, від коров'ячого молока і від будь-яких продуктів у вас не збільшиться кількість молока. А занадто велике споживання їжі призведе тільки до лишньої ваги. Норми споживання жінкою калорій десь приблизно дві тисячі кілокалорій на добу для гарного функціонування організму та для того, щоб у організму були сили на вироблення грудного молока. Для худнучої жінки це тисяча сімсот кілокалорій на добу. Давайте з вами підсумуємо. Годуюча, найкраща, найкоханіша жінка та мама, вона не має себе обмежувати в чомусь категорично, ніж жінки, які не народили, або ще вагітні, або жінки, які годують сумішшю. Тобто ваше харчування, воно впливає безпосередньо в першу чергу на ваш організм. З грудним молоком дитина візьме все те, що їй треба. Що вам залишиться? Питання. Голодна мама, яка не задовільняє себе їжею, від їжі ми також можемо відчувати задоволення, правда? І якщо ви не відчуваєте задоволення, вам грудне вигодовування просто не приносить комфорту. Здається, що грудне вигодовування – це просто якийсь бред, і це некомфортно та не потрібно. Ви маєте повноцінно харчуватись в першу чергу для себе, для того, щоб, ще раз, задовільняти свої потреби у вітамінах, у енергії, в калоріях, у мікроелементах, в нутрієнтах, в жирах. В тарілку здорового харчування за день має входити у всіх здорових людей обов'язково каші, овочі, Запечені та свіжі фрукти, кисломолочна продукція, м'ясо, риба. Рибу можна там два рази на тиждень, можна більше, неважливо, а також жири, тобто шість компонентів. Жири – це наші з вами олії, масла і так далі. Вам буде хотітися пити. Рекомендую вас не обмежувати себе в питті. Чому? Тому що маєте пити задля того, щоб у вас був гарний водний баланс. Норма – це десь чотири відсотки від маси тіла ви можете випивати водички. Поставте по всій хаті, біля годувального місця особливо, поставте собі везде оці пляшечки по типу Моршинська спортик, тобто з сосочком. Поставили, і вам зручно їх відкрити під час того, як ви годуєте дитину, та задовільнити свою потребу в питті. Обов'язково пийте та пісяйте. Ви маєте відчувати задоволення від їжі. Не заставляйте себе їсти те, що ви не любите. Плануйте свій раціон так, щоб він був готовлений швидко. Мультиварка вам в допомогу, тому що ви вранці, перед тим, як чоловік пішов на роботу, він вам поставив в мультиварку вже кашу, зверху на пару, наприклад, овочі та м'ясо. Ви потім ще додали сиру, додали фруктів собі і приготували гарні собі такі обід, сніданок та вечерю. Також не забувайте про перекуси, які ви можете брати з собою, наприклад, в контейнер біля вашого годувального місця. Це можуть бути будь-які тости, це можуть бути фрукти, це може бути також печиво. Абсолютно неважливо. Захотіли їсти, біля вас є якийсь перекус, тому що, звісно, що ми годуючі жінки, у нас немає часу, та в принципі мами, у нас немає часу стоять, виготовлювати щось. Але перекуси мають бути, три повноцінних прийоми їжі також, звісно, у вас має бути. Дякую, що дивились це відео. Бажаю вам гарного та смачного материнства. Не відмовляйте собі в тому, що вам хочеться. З вами була Лактамама. Якщо ви хочете бачити ще більше відео на моїх каналах, поставте, будь ласка, лайк та нажміть кнопочку підписатися. Також, якщо хочете бути в курсі всіх нових відео, поставте, будь ласка, дзвіночок. До зустрічі в нових відео.